Скандальна Ель Класіка. В Італії знову новий лідер. Тудора звільнили з поста головного тренера Ювентуса. Арсенал впевнено йде до чемпіонства. Ліверпуль – четверта поразка поспіль. ем ю – третя перемога поспіль. Це двадцятий випуск проєкту «Третій тайм», і сьогодні ми будемо говорити про європейський футбол. Буду вдячний вам за підписку на наш канал, підтримуй україномовний контент. Став вподобайку для просування цього відео. Тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Також нагадую про розіграш, став вподобайку, пиши коментар під відео, підпишись на канал, і ти будеш вже претендентом на цей шарф. Починаємо. Почнемо ми з іспанської прем'єр-ліги, там, де було Ель Класіко і де Реал Мадрид переміг Барселону два один вдома. Впевнено, ну, ну, переміг, було, ну, було більше в них ну, моментів. З першої хвилини це було помітно, коли не призначили пенальті, на думку арбітрів, що там не було пенальті, потім е, відмінили гол Мбаппе за те, що він добре підкачав ікру. Е, тому Реал, ну, зразу ну, показав Барселоні, що він буде домінувати в цьому матчі. І так і вийшло, що я думаю, що весь матч Реал Мадрид мав перевагу. От, е, він мав забивати ще. В них було ще одна пенальті після того, як вони забили два голи. Мбаппе, ну, Мбаппе в цьому сезоні грає добре. Він ви-, вибігає дуже швидко, захист не встигає, ну, Барселони за ним. І потім, коли Барселона все ж таки знайшла свій момент, Арда Гюлер, скажімо так, привіз цей момент, тому що загрався він перед своїм карним майданчиком, Педрі відібрав, дав на Решфорда. Решфорд не зупиняється в кожному матчі, гольова дія, і Фермін також забиває дуже багато, але не, до, не дотерпіли до перерви. Я думаю, що б, якщо б зіграли в нічию перший тайм, то другий тайм був би... Ну, я думаю, що Барса би претендувала би на очки. Так, я не думаю, що е, ну, Барса змогла би. Войцех Щенсний, ну, відбив пенальті. Я давно не бачив такого, ну, гарного сейва е, на вратарській позиції, ну, на, на пенальті, коли одна рука вилітає і він е, відбиває пенальті. Войцеху Щенсний респект. І в цілому Реал Мадриду респект за цей матч, тому що Ба, ну, ну, бачили ми ну, настрой. Ямаля ми не бачили. Перед матчем ми його бачили біль, ну, більше, ніж на матчі. Тому треба свої слова, треба ми, ну, менше говорити та більше робити. Цього ми не побачили. Після матчу була бійка, Андрій Лунін красава відзначився. Ну хоч, ну хоч не грає, ну хоч красну карту получив. Ну, чи жовту, чи красну, на різних сайтах по-різному пишуть, ну але відмітився в Ель Класіко. Молодець, Андрюша. Йдемо далі по чемпіонату. Реал Мадрид відірвався на п'ять очок від Барселони. Почався тур з матчу Реал Сосьєдад Севілья. Реал Сосьєдад нарешті виграв. А Севілья після матчу з Барселоною, після того, як вони перемогли чотири один Барселону, всі матчі свої програли. Жирона, Циганков, Ванат грали, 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 грали і награли. Що два нуль е, програвали, їх замінили, замінили, і ці люди, які їх замінили, зрівняли рахунок та вивели Жирону вперед, але Жирона все одно не втримала свою перевагу. три три зіграли з Ов'єдо, це, до, до речі, дев'ятнадцята та двадцята команда іспанської прем'єр-ліги зіграли дуже непоганий матч, три три. Але Циганков та Ванат не відмітились ніякими гольовими діями. Ідемо далі. Еспаньол е, виграв у Ельче один нуль. Вітаємо Еспаньол, дуже в этом, ну, в цьому сезоні грають вони в п'ятірці, якщо я не помиляюсь. Хетафе виграє у Атлетіка. Атлетік, ну, тяжко йому в цьому сезоні. Ліга чемпіонів, Ла Ліга, поки не можуть вони зібратись. Валенсія програла два нуль Вільяреалу, а ось Вільяреал може зібратися і йде непогано. Вільяреал, ну, мені подобається в цьому сезоні Вільяреал, як він грає, і, і Морено, і Камісана, які забили в цьому матчі, вони дуже, ну, гарний футбол показують. Мальорка один один з Леванте зіграли. Осасуна вела в цьому матчі, Осасуна Сельта, Осасуна вела більш е- в цьому матчі, але Сельта наприкінці матчу, ну, скажімо так, <laughs> перегорнула цю гру і виграла. Будімір мав робити хет-трик, але не забив пенальті. До речі, дуже важливий пенальті при, при рахунку два два могли виривати перемогу, і Сельта трошки піднімається під, по, по турнірній таблиці. Райо Вальєкано виграє один нуль.
у Алавеса. І вчора був матч, понеділок, ну, винесений Бетіс Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид добре грав перший тайм, тисли на Бетіс. Свої моменти вони забили, тому що е, після того, як став рахунок два нуль, ну, на, на перерву йшли, другий тайм зас-, засушили. А Бетіс в першому таймі тут також мав моменти, але не реалізував їх. І пе, ну, коли забивали другий гол, перед цим був момент, коли Бетіс претендував на пенальті, але, ну, такий пенальті. Я би також не поставив би. Трохи за футболку смикнув, але, ну, дуже погано впав. Ну, Вінісіусу треба повчитися е, це робити. Дивимось всі результати. І після цього туру у нас такі результати. Реал Мадрид перший, двадцять сім очок, Барселона друга на п'ять очок. Відставання тепер між Барселоною та Реалом. Вільяреал третій, Атлетіко четверте, Еспаньол е, п'ятий, у Вільяреала двадцять, у Атлетіко дев'ятнадцять, у Еспаньола вісімнадцять. Перша п'ятірка така. Зона виліта Валенсія, Ов'єдо та Жирона. Жирона поки не вилазить з цього місця, але відставання від також тринадцятого місця всього три пункти. І я думаю, що якщо Жир-, ну, Жирона набирає очки, але та і грає вона, в принципі, непогано, але нема перемог. Постійно втрачають очки на останніх хвилинах. Бомбардири Мбаппе одинадцять голів і Йонг Леванте Хуліан Альварес по шість очок. Я думаю, тут Мбаппе переможе. Дивимось турнірну таблицю. І йдемо далі до Англії. Дивимось зараз результати цього туру. І починаємо ми з п'ятниці. Лідс Вестхем. Лідс переміг два один у Вестхема. Важкий матч для Лідса, але все ж таки дотисли, і Вестхем на дні турнірної таблиці.
Ньюкасл Юнайтед два один е, е, переміг у Вулхема. Знову Кевін вийшов на другий тайм і, і якось вони зразу забили після його виходу, але е, наприкінці матчу Ньюкасл дотис і ну, перемагаємо поки. Жодної гольової дії від Кевіна, сорок мільйонів заплатив Вулхем е, <laughs> Шахтарю за його перехід. Але знову ж таки, Кевін не готов ще до англійської прем'єр-ліги. Чорні коти. Сандерленд переміг у Челсі два один на виїзді. Дуже класний матч, Гарначо забив гол. Е, класний гол забив, е, по флангу пробіжав, е, поклав одного е, захисника і пробив ближній кут, ну, між ног вратарю і забив класний гол. Але потім Сандерленд зібрався, зрівняв рахунок ще до перерви. І в другому таймі на е, добавлений е, в додатковий час е, вирвали цю перемогу. І я вітаю котів, вони в четвірці в зоні Ліги Чемпіонів. Дуже класний, ну, колектив зібрався, тільки вийшов з чемпіоншипа і вже так стріляє. Подивимося, як буде грати. Манчестер Юнайтед чотири два переміг у Брайтона. <laughs> Матеус Кунья, дякую. <laughs> Дев'ятий тур. Чи який? Дев'ятий тур, да, дякую, гол є. Я думаю, що це добре, що він зараз забив, тому що Манчестер Юнайтед зараз на ходу. І я думаю, що Мбемо зробив дубль. Ну, гарний результат. Хоча трохи волейболу все ж таки, ну як це, це ж Манчестер Юнайтед. Велбек забив дуже-дуже класний штрафний. Потім, що зрівняли з кутового три два. І, і було трохи нервів для вболівальників ем ю. Далі йдемо. Брентфорд переміг у Ліверпуля. Ліверпуль четверта поразка поспіль. Я не знаю, що відбувається з командою Арне Слота, але я вірю, що наступний матч, наступні пару матчів, я думаю, що вони виграють, тому що зараз в них буде, ну, трохи відпочинок від чемпіонату Англії. Я думаю, що на Кубок Англійської ліги вийде. Ну, там резервний склад, <laughs> дуже тяжко сказати резервний. Він, він також стоїть пів, пів, пів лярда. Тому основний стоїть лярд, не основний пів мільярда. Ну, я, <laughs> я не знаю, як, який там у них резервний чи не резервний. Але я думаю, от зараз три матчі в них, ну, домашніх. Крістал Пелес, Астон Вілла і Реал Мадрид.
<laughs> Ну, я думаю, що ці матчі вони та, ну, точно не програють. Всі три. Потім ще Манчестер Сіті. Ух, календар у Ліверпуля, звісно. Дуже гарний. Вулверхемптон, Бернлі, Бернлі три два перемогла. Я думаю, що ця команда щас, зараз буде, напевно, набирати, тому що вони в, на початку сезону е, в них була дуже тяжкий, ну, календар, але вони зараз будуть набирати. Я, я це відчуваю. Борнмут два нуль переміг Ноттінгема Фореста, Ноттінгем катиться вниз, а Борнмут навпаки на другому місці дуже гарно грають. Астон Вілла перемогла Манчестер Сіті. У Холланда було парочку моментів, але якщо Холланд не забиває, то Астон Вілла перемагає і, ну, Астон Вілла потроху-потроху оживає. А Манчестер Сіті буде тяжко в цьому сезоні, ну, боротися з Арсеналом. Арсенал здобув перемогу вдома над Крістал Пелес. Джибриль Езе забив своєї колишньої команди в дуже гарному стрибку. Так забивав Зін, Зінченко пару років тому за Арсенал, але це вже історія. Тоттенхем три нуль переміг у Евертона. Впевнено, скажімо так, Евертон не чинив супротив Тоттенхему вдома. Дивимось турнірну таблицю. Арсенал перший, двадцять два пункти, Борнмут другий, вісімнадцять, Тоттенхем сімнадцять, Сандерленд сімнадцять, Манчестер Сіті шістнадцять, Манчестер Юнайтед шістнадцять. Арсенал, я думаю, що буде домінувати більш кількість часу. І думаю, що наздогнати його, скажімо так, команда, яка претендує на чемпіонство, яких зміцнений склад на довгу дистанцію, то тут Манчестер Сіті, Ліверпуль, Манчестер Юнайтед посідає п'яте, шосте, сьоме місце, шістнадцять пунктів, шість очок. Так, це не велика перевага, але все одно. В зоні виліта Зінченко, Ноттінгем Форест, Вест Хем та Вулверхемптон, який ще не перемагав в цьому сезоні. Бомбардири Ерлінг Холланд поки залишається на першому місці. одинадцять голів, Семеньо та Ігор з Брентфорда по шість голів. Йдемо далі. Бундесліга. Дивимось результати.
В п'ятницю розпочався тур, Вердер переміг у Уніона один нуль. Я чекав перемогу Вердера в, в предыдущому ну, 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 турі, попередньому з Хайденхаймом, але вони втратили цю перемогу. Тому в цьому турі вони зберегли перемогу один нуль і йдуть впевнено боротися за хоча б Лігу конференцій. Вольфсбург виграв у Гамбурга один нуль. Вольфсбург потроху набирає. Гамбург ну, поки не може, не може набрати, да, ну, також до, ну, вдома не може, не може взяти очки вже другий тур поспіль. Хофенхайм три один переміг у Хайденхайма, впевнено вдома перемогли, скажімо так, андердога цього турніру. Лейпциг виніс Аугсбург на виїзді шість нуль. Команда, я не, не можу сказати, що вона буде боротися з Баварією за чемпіонство. Але подивимось. <laughs> Вже ж вони другі, тому будемо сподіватися, що якась інтрига тут буде. Боруссія Мюнхенгладбахська одну годину часу трималися проти Баварії, <laughs> навіть після того, як в них було видалення на двадцятій хвилині. І Баварія, ну, скажімо так, так, мало моментів, але <laughs> ще півгодинки, ну, дотисла би Баварія Боруссію. На шістдесят другій хвилині, коли Баварія забила, всі впали, ну, гравці Борусії Мюнхенгладбахської, тому що трималися, трималися, але Баварія все ж таки дотисла і забивала Луїс Діас. Карл знову сімнадцятирічний забив, забив такий гарний гол, дуже класно поклав м'яч. І, ну, другий матч поспіль він забиває, і Брюгге забиває також красень гол. І Боруссія Мюнхенгладбахський. У Борусії Мюнхенгладбахський був, був момент забити з пенальті, але пробив стійку. От я дивлюся на Боруссію Мюнхенгладбахську, і жодної перемоги, останнє місце, повний стадіон. Вболівальники підтримують свою команду. Це... Вболівальники — це не про результати, це про, це про любов, це про довіру, це про ну, гарно, ну, гарні вболівальники Борусії Мюнхенгладбахської. Мені сподобався цей момент. Я сподіваюся, що Боруссія Мюнхенгладбахська набере е, свої очки і залишиться в прем'єр-лізі, тому що це бренд, це дуже гарна команда. Йдемо далі. Айнтрахт переміг два нуль у Сан-Паулі. Е, Боруссія Дортмунд вириває перемогу, вони заслуговували на цей гол. Весь матч вони контролювали, атакували. І на дев'яносто шостій хвилині <laughs> взорвалося сигнал до нападу в, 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 в емоціях, в, в екстазі, тому що Максиміліан Байер забив гол і вони здобули свої три пункти. Байер впевнено вдома ну, переміг у Фрайбурга два нуль, у Фрайбурга ще було видалення. І Байер впевнено йде.
Я думаю, що він потрохи вже адаптовується після нашого з вами любимого Тен Хага. І, і потрохи і в Лізі Чемпіонів грає, і в Бундеслізі, і десь баланс шукає. Штутгарт переміг два один у Майнца. Непогано, непогано грали Оби, обидві команди, але Штутгарт взяв гору. І дивимось турнірну таблицю. Баварія двадцять чотири пункти, без втрат, тридцять забитих м'ячів. Жах. Лейпциг дев'ятнадцять пунктів, Штутгарт вісімнадцять, Боруссія Дортмунд сімнадцять, <clears throat> Байер сімнадцять. Перша п'ятірка. Так, сім очок Боруссія Дортмунд від Баварії, але все одно подивимось. Колись Баварії також повинен бути спад. Е, дивимось на зону виліта. Майнц, Хайденхайм, Боруссія Мюнхен-Гладбах. Сподіваємось, що ці команди наберуться впевненості і будуть набирати свої пункти. Бомбардири: Харрі Кейн дванадцять голів, Буркарт е, за Айнтрахту шість голів і Діас п'ятнадцять, о, п'ятнадцять, <laughs> п'ять голів. Е, це турнірна таблиця бомбардирів. Йдемо далі. Серія А. Дивимось всі результати восьмого туру італійської прем'єр-ліги. Мілан розпочав з Пізою в п'ятницю. Я думав, що цей матч Мілан закріпиться на першому місці. Ляо знов забиває на Сан-Сіро. Але Піза могла виграти цей матч. два один, ну, Мілан спасся на останніх хвилинах. Що, що трапилось? Що случилось? Просто, ну, ну, не розумію. Модрич знову відіграв всі хвилини, сорок років. Байдуже цьому ігроку. Байдуже. Гра, ну, гра, ну, гравець готов грати. Це велика, ну, ну, він молодець. І Мілан спасся на, на дев'яносто плюс шостій хвилині з передачі Мод, ну, ну, Модрича. Йдемо далі. Удінезе три два перемогло Лечче. Парма з Комо зіграли нуль нуль. Наполі виграло у Інтера три один, але, на жаль, на три місяці вибув Де Брюйне. Коли пробивав пенальті, потягнув задню поверхню стегна, і там щось у нього тріснуло, хруснуло. І я не пам'ятаю діагноз, але на три місяці він вибув.
Інтер намагався врятувати цей матч, але Ангіса пройшов, забив, вдарив, просто неймовірний Ангіса. Ну, крутий. Мактоміней, як же без нього? Наполі і Мактоміней – це вже одне ціле. Я вітаю Наполі з гарними придбаннями з англійської прем'єр-ліги. І я думаю, що Наполі буде в цьому році також претендувати на повторення свого результату минулого року. Йдемо далі. Кремонезе Аталанта. Аталанта в цьому році грає тільки в нічию. Ювентус, ну, вони передали естафету. <clears throat> Знову ж таки, Аталанта вже чотири чи п'ять матчів зіграла в нічию. Маліновський і Дженоа не можуть виграти. Не можуть виграти, що, ну, що сказати. Вже в дев'ятий тур вони ще не, не перемагали. І знову програли, хоча вели в рахунку один нуль, але не втримали і потім ще і програли. Верона Кальярі два два, шалений матч, там він відігралась Верона, е, те, ну, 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 точніше, Кальярі на дев'яносто плюс другій хвилині. Непоганий, ну, матч е, зіграли. Рома виграла в своєму стилі один нуль. Довбик грав в цьому матчі, але не багато. Але грав. сорок хвилин йому дав Гасперіні на цей матч. Гольовими діями не, не відзначився, але Рома перемогла, і Рома ділить першу строчку з Наполі. Фіорентина <laughs> врятувалась з Болоньї, і був момент, щоб вирвати перемогу, але Піолі на такому воло-, ну, волосі ну, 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 тримається, що просто ну, ну, жесть. Ще жодної перемоги в серії А, тільки в Лігі конференції перемагає, але ще його не звільнили. Хоча по настрою вони були готові боротися за тренера. два нуль ну, програють, несуться, видалення у Болонії, забивають перший пенальті, був пенальті. Другий пенальті, також був пенальті. І потім, як не забили цей гол. Головою пробиває, ну, вратарь відбиває, і Додо не влучає в пустий кут, як наш з вами Караваєв в матчі з Самсунспором. Хоча тут трохи важче було, тут м'яч, ну, на літу, він пригав, більш захисників, але все одно він не забив. І матч, після якого е, Тудора звільнили з поста головного тренера Ювентуса. Це Лаціо перемогло дома Ювентус один нуль і відправило в відставку свого тренера Ювентус. Дивимось турнірну таблицю.
Наполі, Рома по вісімнадцять пунктів, перше місце ділять, третє Мілан, четвертий Інтер, п'ятий Болонья. Аталанта з Ювентусом на сьомій та восьмій позиції ділять по дванадцять пунктів. Зона виліта Фіорентина тут вже прописалася, хоча, ну, я можу, ну, можу, ну, можу сказати, що не заслуговує вона на це місце, але, ну, по грі. Але результату нема, ну, перемог нема. Вісім турів зіграли, жодної перемоги. Хоча були ігри, коли вони, ну, мали перемагати. Пі, Піза також чотири очка і Дженоа три пункти. Також ще не перемагала. Дивимось турнір, турнірну таблицю бомбардирів. Орсоліні перший, Ніко Пас, Пулішич, Ті Де Брюйне по чотири голи. Тут не так активно <laughs> забивають гравці. Йдемо далі. Франція. Дивимось всі результати дев'ятого туру. ФК Париж, Нант. Нант переміг два один. Гарний матч від ФК Парижа, але ПСЖ переміг три нуль. Знову Забарний грав, все добре, вони розібралися. Хакімі зробив дубль і Дуе закріпив цю перевагу, і Забарний відіграв дев'яносто хвилин. Тому я думаю, що все добре в них там. Вітаємо ПСЖ. Монако один нуль здобула перемогу над Тулузою. Важка перемога. <laughs> Монако дуже так буксує і, ну, іноді. Ланс здобув перемогу над Марселем два один. Марсель втратив, ну, ну, свою першу, ну, позицію після цього туру. Ліль розгромив Мец шість нуль, шість один. Мец в цьому сезоні дуже слабкий. Гавер е, виграв один нуль у Осера. Ніца два один у Рена. Анже перемогло два нуль у Лор'яна. І Ліон переміг Страсбург два один. Дуже гарний матч. Е, тут був Панічелі, знову забиває, потім автогол, не забитий пенальті, красна карточка. І на дев'яносто плюс першій хвилині Ліон забиває гол і трохи підтискає ПСЖ в турнірній таблиці. Дивимось турнірну таблицю.
ПСЖ перший, двадцять пунктів, Ланс дев'ятнадцять, ну, пунктів, друге місце. Ма-, ну, Марсель ділить з Ліоном третю та четверту позицію вісімнадцять пунктів, Ліль Монако сімнадцять пунктів, Страсбург сьоме місце шістнадцять пунктів. Дуже, е, та, ну, таблиця нагадує українську прем'єр-лігу, що сьоме місце на чотири пункти від-, відстає від пе-, ну, ну, першої позиції. Зона виліта Лоріан, Осер і Мец, який, не знаю я, як буде в цьому сезоні набирати пункти. Дивимось турнірну таблицю бомбардирів. І тут Панічелі з Страсбурга вісім голів, Грінвуд сім голів, Діоп, Ніца і Фаті по п'ять голів. Зайдемо ще, подивимось, як наш Гріша Судаков грає за Бенфіку. Вони поки що на третьому місці, у них двадцять один пункт. Е, Спортінг, е, другий, двадцять два пункти. І Порту вчора перемогло два один на останніх хвилинах, е, двадцять п'ять пунктів, поки, е, вісім перемог та одна нічия. І йде впевнено на першому місці. <clears throat> Бенфіка виграла п'ять нуль, е, Гріша зіграв не дуже гарно, але заробив пенальті, і команда п'ять нуль перемогла, і по оцінці Гріша ну, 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 зіграв не, ну, не дуже гарно, але все одно перемога є перемога. Буду вам вдячний за підписку на цей канал. Будемо завершувати нашу програму сьогодні. Став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Також пиши коментар, став вподобайку, підписуйся на канал, щоб бути претендентом на цей шарф. Гарного дня, до побачення!